Доброго здоров'я, я Віталій Капранов, як більшості з вас, я людина сільська. Тому урбаністична культура, як її називають культура міська, для нас є певною диковинкою. І саме тому книжка Антона Кушніра «Urban Strike» у нас по-хорошому вразила, тому що це книжка про місто, книжка людини, яка живе містом, живе в місті і для якої весь світ складається із саме цього міста. Бетонні джунглі, колектори, вулиці, реклама. Все це те, що наповнює світ замість звичних вам з вами неба, пташок, землі і тракторів. Це дуже цікавий погляд на сучасну культуру міську із середини, із неї. Не погляд людини, яка приїхала в місто жити із райцентра, а людини, яка тут народилася і для якої графіті – це спосіб висловитися, для якого екстремальні розваги – це спосіб отримати адреналін, тобто для людини молодої, неформальної, яка усвідомлює себе в місті, і частину цього міста, і по-своєму бореться за свободу в цьому місті. За книжку «Urban Strike» Антон Кушнір отримав премію «Дебют року» як найкращий дебютант 2011 року. І він, чесно сказати, проявив невластиву дебютантам солідність письма, володіння стилем, адже коли читаєш про пригоди молодого хлопця, який є членом інтернет-формування Urban Strike, і вони проводять всілякі цікаві екстремальні акції для того, щоб боротися за свободу людини в великому місті, ти раптом занурюєшся в інший світ. Отже, якщо ви хочете побачити, що таке справжня українська міська урбаністична література, то від щирого серця вам рекомендую Антона Кушніра «Urban Strike».